Доброго дня. Дякую, що зайшли. Спробуємо з вами розібратися, які саме проблеми зараз існують у нас в Україні і як нам перемогти в тих умовах, які є зараз. Основна проблема, наскільки я розумію, це нехватка озброєння, яке ми мушені випрошувати у наших партнерів, наших союзників Заходу. Але ведь ми можемо і самі багато чого виробляти. Але ми не можемо, тому що існують фактично заборони на виробництво озброєння. І всього-то нужно якось придумати якісь правила, по яким ми зможемо зняти всі ці заборони. Так, зрозуміло, що при знятті заборони нам прийдеться ще і створити закон про обіг зброї. Що у вас не вистачає мозгів це зробити? Я розумію, що наша, як говориться, брава поліція лобіює те, щоб у людей не було на руках зброї, щоб цього закону не було, бо вони дуже бояться озброєних людей. Але у нас війна, у нас немає вибору, нам треба виробляти зброю. І без закону про вільне користування зброєю, про вільний обіг зброї, про правила і як мають поводитися люди в озброєному суспільстві, вони просто необхідні. Це не так-то важко провести якісь, записати якісь відео і створити культуру владіння зброєю. Якщо нашим громадянам, нашим підприємствам буде надана можливість виробляти будь-яку зброю, то я впевнений, що вже за пару місяців кількість зброї буде вироблена така, що держава просто навіть не буде вистачати грошей її закуповувати. Але ви про це теж не турбуйтесь, тому що у нас багато людей просто виробляють зброю і надають її напряму нашим підрозділам вже зараз. Але декого за це починають сажати. Унікум в державі, яка йде війна, хтось лобіює і сажає людей, які виробляють зброю. Вам, президенте України, вам треба подумати, чи ті, хто це роблять, які лобіюють заборону на виробництво зброї, чи вони вам друзі взагалі. Ви ж самі за них можете і пострадати. Як я вже казав, вони не зможуть вас захистити в случаї, якщо ви нарветесь на озброєних людей. Бо та поліція, вона не здатна захистити, протистояти озброєним людям, тому що вони самі на війні не були. В тому-то їх і проблема. Якщо я розказував, що, припустимо, в Узбекистані, коли був конфлікт, і коли треба було терміново захищати країну, то там перші в чергу пішла поліція це робити. І всі вони по ротації, там, по 6 місяців їздили, і всі вони пройшли, як говориться, бойове крещення. А ваша поліція, яка зараз, вона бойового крещення не пройшла.
Тобто, захищаючи її від того, щоб вона попала на фронт, ви фактично її робите беззубою і непрофесійною в столкновении со збройними людьми. І вона не готова фактично, сама перша не готова к тому, що на вулицях буде зброя. А вона вже є на вулицях. Вже є велика кількість, як говориться, нелегальної зброї. І коли поліція з кимось сталкивається, то фактично вона вже думає, що розуміє или не розуміє, принаймні їх не інструктують, як правильно поводитися з людьми, які можуть бути озброєні. Тому і у нас виходять різні незрозумілі ситуації, коли поліція або махає зброєю там, де їм не потрібно махати, або навпаки, коли зустрічає озброєну людину, то зразу складує лапки і втікає. Тому що, ну, не готова вона зустрічі з озброєними людьми. Тому культура поводження зі зброєю і культура, як говориться, виробництва зброї нам просто необхідна. І ми можемо фактично в даній ситуації пойти на такі крайні міри. Ці міри просто необхідні для виживання країни, для вашого виживання. Да, ви не хочете міняти ту систему, ви хочете і далі її зберігати, хоча фактично в даній ситуації чисто логічно, що потрібно, як говориться, проводити скорочення. Не хочете проводити скорочення самі? Ну то зробіть то, що вам пропонується. Відділіть державу, яка займається чисто армією і спецслужбами, а все інше ви можете навіть, як розумію, своїм указом перенаправити, що за все інше відповідають вільні громади. Нехай вони розбираються з цими чиновниками, нехай вони розбираються з тою поліцією, нехай вони займаються проблемами корупції і всім іншим. І вже на їх совісті, на їх плечах буде лежати то, наскільки захищена та чи інша громада, та чи інша область. Нехай вони купують ПВО, самі міста купують ПВО, створюють підрозділи ПВО. Дайте їм таку можливість. Це теж вирішить багато проблем. Тому що люди будуть думати вже, якщо їм дати таку можливість, у них просто немає можливості. Якщо у них буде можливість закуповувати ПВО для міст, організовувати все це діло в самих містах, то вони будуть цим займатися, вони будуть видавати свої гроші, вони будуть розуміти, на що вони витрачають свої гроші. Може бути, все це діло дотационным, тобто не дотационным, а люди благочинним, тобто люди будуть самі віддавати фонд захисту міста, того, щоб розуміти, що і бачити, і будуть бачити, що на ці гроші покупається ПВО, створюються підрозділи ПВО, і вони будуть з задоволенням витрачати на ці гроші і розуміти, що їхні гроші не пішли непонятно на що.
Тому вам просто необхідно про це задуматись. Дякую, що дивитесь. Подумайте про це.